Вже цієї осені на телеканалі два плюс два відбудеться прем'єра шістнадцятисерійного детективного серіалу «Батя». «Батя» – це захоплюючий детективний серіал про заслуженого оперативника підполковника Степана Степановича Безбатька, який після виходу на пенсію сподівався на спокійну і тиху старість. Проте його плани кардинально змінюються з початком війни. Після року, проведеного в зоні бойових дій та поранення, батя повертається додому до своєї доньки Ліди. На прохання Ліди батя погоджується стати консультантом у відділку та допомогти розкрити заплутану справу про вбивство. Згодом батя дізнається, що слідчий, до якого його прикріпили, чоловік Ліди, молодий та амбіційний Юліан Синицький. Батя відчуває неприязнь до зятя і оскільки зять йому не подобається, між ними починаються особисті конфлікти. Проте батя змушений співпрацювати з чоловіком доньки, аби розкрити правду і захистити родину від небезпеки, яка нависла над ними. А Ліда тим часом буде розриватися між двома чоловіками, яких вона любить, батьком і чоловіком. Загалом в цьому серіалі три головних героя. Це батя, роль якого виконує актор Олександр Мельник, донька баті Ліда, яку грає акторка Катя Олос. Вона грає судмедекспертку, тобто людину максимально холоднокровну, з мінімум якихось яскраво виражених емоцій. Ну і третій головний герой – це зять баті і чоловік Ліди Юліан. Його грає актор Єгор Козлов. Юліан – це молодий чоловік, який поїхав за кордон вчитися, щоб підвищити свою кваліфікацію слідчого. Він прогресивний і розумний, він стежить за собою, за тим, як виглядає, він завжди зі смаком і по-модному одягнений. До речі, ось що розповідає про серіал шоуранер серіалу «Батя» Сергій Карпенко. Це не лише історія про пошук справедливості і детективну майстерність, це в першу чергу історія про сімейні цінності, важливість діалогу та вміння знаходити компромісні рішення в складних ситуаціях, коли вороги стають союзниками. Що ж, коли буде відома точна дата виходу, то я вас про це повідомлю, а поки що пишіть в коментарі, що будете дивитись цей серіал, ставте подобайку і до зустрічі!